Всім привіт! Мене звати Котик Олександр, і я вирішив створити свій YouTube канал. Мені завжди було цікаво щось робити і надихати цим інших людей. Я люблю знімати відео, монтувати. Зараз це не дуже гарно виходить, але це мені подобається робити. Тому надалі відео та монтаж буде якісніше. Моїми першими відео ще в далекому 2010 році були відео про спорт, мотивацію, паркур, street workout і акробатику. Зараз так вирішив, чому б це не поєднати приємне з корисним та не почати знову це знімати. На цьому каналі буде дуже багато спорту, мотивації, гумору, їжі, те, що мені подобається. Хочу з вами поділитись, як мотивуватися, де брати мотивацію, як щось почати, неважливо, що це, тренування, бізнес та навіть прибирання в квартирі. У мене до кінця 2023 року є декілька цілей. Наприклад, це набрати 1000 підписників на цьому каналі, схуднути до 70 кг, зараз я важу приблизно 86. Тобто буду займатися, показувати це вам. І також правильно говорити на камеру. Одразу скажу, професійного обладнання в мене немає, знімаю я на смартфон, в мене є кільцева лампа, штатив, петличний мікрофон і декілька програм, які я використовую для монтажу відео. Дуже велике дякую всім, хто підписався на мене, дивиться мої відео. Я сподіваюся, що на цьому каналі ви знайдете для себе щось корисне. Дякую ще раз і до нових зустрічей. На цьому каналі, та в смислі, дуже велике... Одразу скажу, професійного обладнання в мене немає. Я знімаю на смартфон, в мене є кільцева лампа, петличний мікрофон.